Натискаємо плюсик, переходимо у вкладку Елементи і шукаємо діаграми. Натискаємо Усі і обираємо той вид діаграми, який вважаємо за потрібним. Найбільш вдало підходить секторна діаграма в даному випадку. Очищаємо дані і тепер в табличку вводимо наші дані. У нас є три типи морозива: вершковий. За результатами опитування у нас 41%. Вводимо в табличку вершкове 41 без відсотка. Далі наступний рядочок шоколадне, також записуємо 41. І третій рядочок фруктове. У нас 16%. Фруктове 16. Переходимо на вкладку Параметри, і форматування значень у нас повинно стояти відсотки. Перевіряємо. Після додавання до діаграми даних ми переміщимо діаграму в потрібне нам місце та зменшимо або збільшуємо розмір, редагуючи її зовнішній вигляд. Якщо ми зменшимо діаграму, бачимо, що написів зовсім не видно, тому ми знаходимо розмір шрифту та редагуємо, збільшуючи його. Діаграма у нас при цьому не збільшується, а текст збільшується. Далі ми можемо змінити колір діаграми, але це за бажанням.